Ніна Крижановська – фінансистка за фахом, якій вдається писати надзвичайно цікаві казки. Ще у дитинстві захоплювалася поезією. Зараз у її доробку десятки віршів та казкотерапевтичних історій для дорослих та дітей, які вийшли вже у трьох збірках.
Хотілося якогось переосмислення дійсності, тому що спочатку карантин, потім війна. І від цієї дійсності трохи хотілося відпочити, переосмислити, знайти якусь втіху. Мені одна психолог, яка читала мої казки, то вона сказала, що зараз особливо дорослим, не то що дітям, а особливо дорослим потрібні казки.
Казкотерапевтичні історії про добро і зло Ніна почала писати кілька років тому, щоразу вдосконалюючи свій стиль. Створює свої збірки у співпраці з ілюстраторами, аби її героїв було легше уявити.
Дійсно, співпраця з професійними ілюстраторами, редакторами, щоб це була книга не аматорська, а дійсно професійна і цікава широкому колу читачів. Ну ніколи ж не думаю, що треба писати для себе.
Зараз Ніна працює над повістю «П'ять місяців без війни».
Як тільки помер мій собачка, настільки захотіла, щоб не тільки в моєму серці лишилася його історія, щоб люди прочитали. Зараз дуже багато, ну, популярна ця тема про собак, є багато і фільмів, і книг, це правда, але для мене мій пес, він завжди був особливий.
Цю повість письменниця планує завершити вже у березні, а за кілька місяців після редагування та оформлення книги з'являться на полицях магазинів. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.